Зрада – це коли хтось перестає бути вірним, порушує обіцянку, залишає, розкриває довірене або не дотримується взятих зобов'язань. Вона завжди ранить глибоко, бо торкається одних із найболючіших травм людської душі. Перші відчуття зради ми переживаємо ще в дитинстві, коли дорослі не виконують обіцяного. Пізніше це може проявлятися у стосунках, дружбі, партнерстві, коли порушують довіру, яку ти щиро дарував. Чим більше ми довіряємо, тим болючішою стає зрада. Але вона виникає не лише через дії інших. Часто її корінь у наших очікуваннях. Ми хочемо, щоб люди поводилися так, як ми вважаємо правильним, і несвідомо намагаємося контролювати їх життя. Це прихована форма егоїзму, яка лише підсилює відчуття зради. Якщо ти часто відчуваєш, що тебе зраджують, подивись на себе, чи завжди ти сам тримаєш слово, чесний з людьми і особливо з собою. Бо ми ставимося до інших так само, як до себе. І люди часто просто віддзеркалюють те, що ми в собі не хочемо бачити. У метафізичному сенсі справжньої зради не існує. Є лише люди, які діють у межах своїх травм, страхів, внутрішніх обмежень. Якщо зрада повторюється в твоєму житті, це знак того, що саме цю травму тобі належить зцілити.